Зараз ми відпрацювали селище Слобожанське Красноградського району, Кегичівська громада. Питання одні й ті самі, які турбують сьогодні людей, це, звичайно, транспортне сполучення. Тут ситуація більш краща, ніж в інших громадах, але все, все рівно люди не можуть добратися до району, до Краснограду, до центру району, до Первомайської лікарні, яка тут поруч знаходиться, тому що перевізник не ходить. От питання, здавалося б, ну точно не я мав вирішувати. Набрали голову районної адміністрації Войтенка, він вже повідомив, що нехай громада звернеться, все вирішимо з допомогою області. Тобто питання дискомунікації знову. От, ці питання має голова громади піднімати, збирати питання від старост, від людей, збирати, доносити їх до керівництва району, район до області і так далі. Питання доріг, тут же дійсно громада не, не, не в змозі вирішити, область, я не знаю, будемо розбиратися. Запросили ще раз комісію від Міністерства інфраструктури сюди, на Харківщину, тому що жахливий стан доріг і просто, просто доріг немає. І треба щось пояснити людям, треба сказати, які дороги будуть в першу чергу ремонтувати, які в другу. І, звичайно, якщо тут парадокс, парадоксальна ситуація просто, що перевізник не йде, тому що е, нема дороги. Просимо дати від міністерства якийсь транспорт. Звичайно, міністерство каже, ми знайдемо транспорт, а дороги немає. Цей транспорт прийде в негідність вже через місяць. Да? І тому на таку дорогу, де її просто немає, зробити її, звичайно, треба першочергово і запустити транспорт, тому що люди мають добиратися і до лікарень, і швидка має приїхати. І битові проблеми, які турбують, звичайно, звичайних людей, які проживають там в місті, от в селі тут не можуть зняти готівку, наприклад. Це, здавалося, не така і проблема, да, але проблема, тому що не всі магазини працюють з, з, банко, з терміналами, дехто хоче готівкою отримувати плату за послуги якісь. Звернувся до Данила Гетманцева і до Ігоря Смілянського. Данило Гетманцев вже повідомив, що працює, чекає офіційного звернення, бо він вже відреагував на Старосалтівську проблему, де не було готі... можливості зняти готівку, буде мобільна, мобільна, мобільні банкомати, скажімо так, приїжджати. Ну, подивимося, як це запрацює. Проблеми по це громада і громада, і, і селище, як, в якому добувають газ. Але людей турбує питання, ну, звичайно, очевидне питання, якщо в них є сховище, вони добувають газ, да, чому вони сплачують за доставку газу? Тут я не можу нічого відповісти, напишемо офіційне звернення від людей і проінформуємо, як взагалі побудована система оплати по доставці газу, по тарифах.
Ну і, звичайно, людей треба точно проінформувати, мешканців громади, про які програми є в громаді, соціальні програми, які програми є в, в області, які програми державні. Все має працювати на рівні староста, голова громади, голова району, область. Нічого не забувся, все вроді сказав. Чи щось? Все правильно сказав? Да? Дякую, ми працюємо далі. Прозвітуємо про, про вирішення питань, да, про результати, які будуть. Точно про дороги тут треба постійно буде тримати руку на пульсі, тому що це так от не вирішиться. Ну, але такі питання, як з банкоматами, там, і житейські, там от якісь пічники з'явилися тут і ходять людей, <laughs> вимагають кошти, звернулися до поліції, вже поліція вже реагує. Ну, разом до перемоги, слава Україні!